Вітаю, з вами пані Наталя. Сьогодні неділя, і ми робимо пасьянс-передбачення на наступний тиждень. В цьому мені будуть допомагати оці чудові карти, колода Ленорман, яка складається з двох колод, безпосередньо сам пасьянс і сама колода, якою я користуюся, коли показую вам, яка ж карта співпала. Отже, почнемо пасьянс, тасуємо карти пасьянс і дивимося, що кожного з нас очікує на наступному тижні. Дивіться, перша, перше співпадіння, і воно пряме. Можна вже говорити, що когось буде очікувати певна подорож. Йдемо далі. Розглядайте, дивіться, що ви побачили, що співпало. В даному випадку у нас теж є співпадіння, я зазвичай ставлю якийсь камінчик, це хрест. Дивимося далі. Кожний пасьянс має певну енергетичну дію, має силу, має відчуття. Чим мені сподобався саме пасьянс Ленорман, це тим, що він заснований безпосередньо на самих колодах і картах Ленорман, яка першочергово працювала циганськими картами. І ви бачите, що тут є у нас позначки саме циганських карт. Ви можете, хто е, цікавився е, значеннями циганських карт, то ви також можете подивитися, до чого вони ще можуть додатково вам якусь інформацію додати. Буває так, що зразу не по-, не побачимо е, співпадіння. Буває таке, що я вже там розповіла якусь інформацію, дивлюся, о, не побачила, є ще ось таке або інше співпадіння. Так, тут у нас теж є співпадіння, якщо хтось побачив, бачите, є всадник або вершник. Позначаємо нашого вершника.
Є ще одне співпадіння, і це дівчинка, дитина. У Ленорман є свої назви. В даному випадку це дитина. М, дивіться, кінець тижня буде такий насичений, бо у нас вже є, є вже два співпадіння. Дивлюся, є ще третє, це будинок. І остання наша карта. Так, давайте тепер ще раз переглянемо, чи є у нас якісь співпадіння, яких ми не помітили. Отже, дивіться, що ми, як ми розглядаємо. Ми розглядаємо, щоб у нас співпадали ближчі карти, тобто ті, які лежать поряд, або у строчку, або у стовпчик. І от дивіться, перше ми вже бачили, це у нас корабель. Далі у нас тут не було нічого. Зараз ще перегляну. Угу. Якщо вдруг ви побачили, а я, ну, не проговорила цього, то це дуже важливо буде особливо для вас. Отже, ще раз, корабель, хрест, бачите, у нас співпадіння йде. Далі у нас співпав вершник, у нас співпала дівчинка, ось стовпчик. У нас в стовпчик співпав будинок. І дивіться, які ще нюанси я дивлюся. У нас іде ось таким чином доріжка. Це початок, це завершення. І зазвичай інколи е, ті, хто розкладає пасьянси, дивиться на першу карту і на останню. І в нашому випадку є співпадіння. Подивіться, це аїсти. Аїсти – це у нас також є співпадіння. Отже, у нас співпало шість карт. Про що це йде мова? Я е, не є прихильником е, ворожіння, бо я не вважаю це ворожінням. Я вважаю це більше метафоричною роботою. Тобто, коли людина, дивлячись на малюнок, починає бачити ще щось своє, вкладати в ці картинки, в ці зображення якусь свою думку. Але ви також можете скористуватися і інформацією, яку ви можете знайти в інтернеті, почитати, що означає та чи інша карта. Це, це ваше право, ви, ви на це Ну, це ваша воля, ваш вибір. Я б вам рекомендувала більше йти на своїх відчуттях, на своїх асоціаціях, на своїх спогадах, думках, те, що вас так чи інакше, коли ви бачите ту, ту чи іншу карту, найбільше, наче от, е, надихає, найбільше дає вам спогадів і так далі. І ще е, ну, пропонувала б звернути увагу на циганське інтерпретування. Це так, як додатково, якщо ви все-таки вирішили дивитися як передбачення саме з точки, з точки зору ворожіння. Отже, розглядаємо. У нас є початок тижня і закінчення тижня, це аїст. Я покладу, мабуть, ось так, щоб було... Ні, в кінці покладу, тому що буде не дуже зручно, у нас є корабель. Але тиждень у нас починається з чого? З подорожі. У нас корабель. Корабель, який пливе на фоні такої дуже цікавої, несильних хвиль, дуже цікавої води, вона з білими такими розводами, тобто це не штіль повний, але це і не є якийсь шторм, не є дуже погана погода. Тобто ми можемо сказати, що це вдала подорож, подорож може бути далекою, подорож може бути довготривалою, або це можуть вам запропонувати якусь подорож, ви можете розмірковувати про це. Так само ви можете розглянути як певний, певний транспортний засіб, теж може, може означати ця карта. І ще раз я хочу вас попросити, щоб подумайте, що для вас є корабель, що саме ця картинка вам нагадує. І йдемо далі. У нас на, наступне співпадіння у нас був вершник. Ось у нас є вершник. Хто такий вершник? У когось є свої асоціації, хтось відчуває, що для вас є вершник, що таке їздити на, на коневі, що таке перебувати в дорозі. В кінці кінців для когось це може бути звичайна терапія, тваринотерапія, можна так сказати. Це може бути потреба в тому, щоб з'єднатися з природнім простором, виїхати кудись за місто. Бачите, у нас будинок, до речі, наступний будинок буде дуже зовнішньо схожий на цей, який ми тут бачимо. Це так само можуть бути от в ті часи, яким чином передавалася інформація. Через, не знаю, як українською мовою буде ганець, через гонців. Ну, напишіть, будь ласка, <laughs> як, як правильно буде українською мовою.
Як передавалася інформація, пошта передавалася таким чином. Тобто можна говорити про те, що це ви можете отримати певне повідомлення від когось, або ви передаєте комусь повідомлення, і це значуще повідомлення, воно може йти з дому, подивіться по картинці, як іде. Тобто збирайте більше ще інформації по даній карті. Далі ми йдемо, у нас дитина. Ось така гарна у нас тут дівчинка. Ну, ми не будемо розглядати, що це лише дівчинка, це може бути просто дитина. Зберіть е, асоціації по е, дитині, по цьому слову, по, по, по цій фразі, що для вас дитина, що для вас дівчинка, що для вас оця дитинка, яка е, прогулюється е, якоюсь доріжкою біля мостика, е, десь там видно річечка, десь там видно, що там камінчики, якісь там кущі, зелень. Тобто, як вам ця дівчинка? Може, ви пригадаєте, що, якщо дівчатка дивляться мене, пригадаєте, що у вас була така сукня або були такі черевички. Ви можете побачити себе в цій, в цьому образі. Якщо ви себе побачили в цьому образі, то важливо в цьому тижні звернути увагу на свою цю маленьку дівчинку, яка внутрі вас є, на ту дитинку, яка, може, потребує зараз вашої уваги, потребує вашої підтримки. Ви можете також розглянути, що дитина – це може бути ваші діти, які потребують увагу, або навпаки, вони, ви маєте передати їм якусь самостійність. Розглядайте, будь ласка, карти дуже детально. Наприклад, ви можете звернути увагу на метелика, який ось біля руки дівчинки. Так само я про що ще хотіла сказати тут, це ви можете звертати увагу на цифри, які йдуть, стоять поруч. Я вже планувала такий мастер-клас по нумерології, про те, що кожна цифра, яка енергія закладена в кожну цифру, в число. Такий не, не дуже стандартний підхід у мене. Я так, ну, полюбляю, хто мене знає, знаєте, що я полюбляю не класичні, не стандартні, нестандартні підходи. Отже, перегляньте цю карту. Йдемо далі. Наступне у нас будинок. Ну, тут, знаєте, як то буває, що, що може бути ще проще. Тобто це найпростіший варіант, це все, що стосується будинків. Хоча можна додати ще інформацію, що це може стосуватися певних документів. Да? Бачите, ми можемо поєднувати певних документів, які стосуються е, житла, стосуються будинку, певних е, домовленостей, які також можуть стосуватися майна. Це може бути, більшість е, теми буде пов'язано з нерухомим майном. Це може бути просто, ви можете відчути, що прийшов час прибратися в будинку. До речі, <laughs> я не побачила цей камінчик, який у нас говорить про ось цю карту хрест. Знаю, що цю карту багато хто побоюється, думають, що це прям щось таке страшне, але подивіться на саме цей хрест. Може, він заплетений такими чудовими розами, має таку е, гарну кольорову гаму. Подивіться, будь ласка, які виходять, е, лучі виходять е, від, від хреста. Подивіться, який зовнішній, е, зовнішнє середовище біля хреста. Да, ми не бачимо тут активного сонця, ми не бачимо тут таких світлих, ярких сонячних тонів. Але пригляньтеся, що е, ви маєте щось заховати, ви маєте щось залишити, те, що вас турбувало протягом довгих-довгих часів, воно вже не є для вас актуальним. Це може бути інформація, це може бути дія, це може бути ситуація, це може бути, вибачте, навіть людина, яку, про яку ви дуже-дуже часто думаєте, ви не відпускаєте, можливо, не відпускаєте цю людину, і дуже, дуже важливо відпустити цю людину, щоб вона нарешті могла спочити в спокої. Ну, я не буду дуже зупинятися на таких от е, міні-деталях, тому що для кожного ця карта хрест програється по-своєму. Ви можете відчути, для когось це взагалі може бути як надія, як хрестик, який ви носите, хто, хто вірить в, хто християнин, вірить в, в Ісуса Христа, ви носите хрестик, це для вас може бути як активна віра, активна позиція в молитві, тобто ви можете таким чином ще розглянути цю карту. Тобто не обмежуйте себе тільки тим, що десь щось написано. І остання у нас карта, це у нас аїст. Аїсти – це про дом, про любов, про стосунки, про відчуття. Да? Зберіть інформацію для себе, що ще у вас є такі спогади про аїстів. Може, хтось жив у будинку на даху або десь поряд були було гніздечко з аїстами, і ви їх спостерігали, як ви його відчували. Може, це для вас є як підказка про щастя. Тобто, дивіться, у нас завершення тижня буде таким дуже приємним, дуже позитивним. Про що ще може говорити аїст? Аїст може говорити про те, що ви ближчі, стаєте ближче до себе, ви відчуваєте себе набагато сильніше, ви починаєте бачити свого партнера або партнерку, ви починаєте відчувати оця, оцю потребу мати прихисток, мати, бачите, біля будиночку у нас аїст стоїть, мати свій дім не тільки в матеріальному плані, але і в психоемоційному, мати свої, свої кордони, мати, бачите, от обмежене, да, є свої кордони, мати свою опору, мати свою силу. Ну, це я так коротесенько розповіла, тому що я, взагалі я дуже люблю карти, я дуже люблю говорити, я дуже люблю дивитися, як вони поєднуються. Але є одне но. У мене підхід індивідуальний. Я дуже е, люблю, коли людина відчуває саме своє. Так само я входжу в простір людини, я можу передати інформацію, яка важлива саме для неї. Тому я не даю таких прям дуже-дуже дотошних е, відомостей про той розклад, який я роблю. Подивилися, давайте ще раз. Корабель, хрест, вершник, дитина, будинок, аїст. Я бажаю всім приємного тижня, і дійсно він дуже приємний, виходячи з того, що ми бачили. Пишіть свої коментарі, в кого що співпадає. Всім гарного дня!